Так там воно небагато.
Так, підожди, не лізь, лягай.
Оскільки за першою освітою я медик, я хірургічна сестра, то в грудні дві тисячі двадцять другого року я була мобілізована у місті Кривий Ріг, де стояла на обліку як внутрішньо переміщена особа до лав Збройних сил, а саме до Національної гвардії.
Я сначала не почувствовал почти, а потом ходить, блядь. А воно. Говорю, обезболивающее мне дайте.
Ми живемо безпосередньо з нашими хлопцями, ми знаємо кожного з них. Кожен з них – це наш син, брат або батько. Вони для нас дуже рідні, тому виносити їх пораненими – це особиста втрата і це особистий біль. Ми відносимось до цього як до порятунку своєї рідної і близької людини.
Тут наскрізне. Все добре.
Фізично це виснажує? Ні, це не виснажує. Ти борешся за життя. За тобою стоїть чиєсь життя, а за цим життям ще стоять чиїсь доля. Тому морально так, це дуже виснажує. Особливо, якщо це близька і знайома тобі людина, це дуже виснажує, але фізично ні.
Смотри на меня, смотри на меня, смотри на меня. Все, о, глазки, все, открываемся.
Поранення, таке як акубаротравма, у нас отримував кожен, але те, що стосується медиків, то на це не звертається уваги. Навіть якщо в тебе прилетів невеликий осколок, ти сам себе перебинтував і поїхав, бо комусь зараз допомога потрібна більше, ніж тобі.
Все, все, сонечко, все, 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 все. Стой.